Серед багатьох силових структур Ерефії уже є розуміння, що Росія програла війну проти України. Таку думку висловив політолог Андрій Піонтковський.
Ну, надо прямо сказать, оставаясь на позициях военно-политического реализма, противник перехватил стратегическую инициативу. Боевой дух частей и соединений украинской армии находится, если так можно сказать, на восходящем участке траектории.
За його словами, в силових структурах Ерефії назріває невдоволення розпочатою Путіним війною. Хочу ще раз наголосити, ми недооцінили сенс заколоту Пригожина. Пригожин виступав не проти Шойгу та Герасимова. Останні виступи його були абсолютно антивоєнними. Тоді він казав, не ми придумали цю дурну війну. А в останній день він взагалі говорив, що 24 лютого жодної загрози не було Донбасу від НАТО. Проте справа не в Пригожині. Ми ж бачимо, що Пригожина підтримували надзвичайно авторитетні військові. Ніхто з них, ані контррозвідка ФСБ, ані ГРУ Міноборони не виконали наказ Путіна зранку 26 грудня про знищення Пригожина. Це означає, що серед дуже багатьох силовиків є розуміння марності цієї війни. Але ці люди не проти війни, не проти вбивств. Вони думають про більш серйозні речі, зокрема, як зберегти владу після поразки. Другий чинник – це позиція Китаю, який прямо не підтримує так звану СВО та ситуація на Близькому Сході, яка розгортається не за кремлівським сценарієм. Мені здається, що і Ізраїль, і Сполучені Штати таємно готуються до спільної атаки на Хезболу та Іран, адже недарма там зосереджені дві авіаносні групи Сполучених Штатів. І от коли буде знищений ще один союзник Путіна Іран, це обвалить позиції Путіна всередині, наголосив Піонтковський.
Власне, на форумі насамперед будуть виступати представники поневолених народів, буде представник уряду Чеченської Республіки Ічкерія, будуть представники інших народів, поневолених Росією. І, власне, головна тема обговорення, як я розумію, з тої програми, яка була надана раніше, це, власне, питання, в який спосіб це розчленування Росії, називаємо речі своїми іменами, має відбуватися, в який цивілізований спосіб мають формуватися кордони майбутніх держав на місці Росії. І, зрештою, буде обговорюватися той європейський досвід, пов'язаний з денацифікацією, бо ми прекрасно розуміємо, що поразка Росії – це не тільки про поразку на полі бою, не тільки про репарації, не тільки про відшкодування збитків. Це про роботу з тим населенням, яке було зазомбовано російською пропагандою.
І про повернення до власних коренів, про переосмислення минулого, про повернення до свого питомого, бо, направду, багато хто не розуміє, що третина населення так званої Росії – це не росіяни і ніколи ними не були. І те, що вони, окремі народи перебували 200 років в окупації, окремі 300, дехто потрапив під окупацію за останні 70 років. Всі ці кривди мусять бути проговорені вголос. І, як на мене, дуже важливо говорити про це з європейськими політиками, говорити про це в парламентах і шукати спільних точок дотику. Бо, направду, я не думаю, що цей процес буде аж таким швидким. І дуже важливо, щоб представники поневолених народів домовилися між собою, щоб вони сприймали себе як команду, яка має власні інтереси, але яка, власне, є тією похоронною командою Російської імперії, і які мусять погодити між собою багато питань. Починаючи від того, яким чином будуть виглядати перехідні уряди, яким чином будуть писатися конституції їхніх країн і, власне, яким вони бачать своє спільне майбутнє. Бо однозначно питання економічних зв'язків між ними, питання пошуку зацікавлених сторін в економічних відносинах з Європейським Союзом, в безпекових відносинах з НАТО, з іншими безпековими структурами світовими, це питання, які, власне, мають обговорюватися вже. Ми не маємо підходити до розпаду Росії легковажно. Як на мене, чим більше буде проговорено, чим більше буде прийнято документів, тим краще це буде розуміти цивілізований світ, і тим більше він буде ставитися до цього процесу як до неминучої реальності, оскільки всі ми розуміємо, що статус-кво, порушений Росією неодноразово, він поставив питання про те, чи може Росія, в принципі, бути в тому вигляді, в якому є наразі. І правильна, єдина можлива відповідь – вона не може бути в такому вигляді, в якому вона є наразі.
Пане Станіславе, дуже часто в Україні з'являється оця теза, що там, не знаю, помре Путін, Росія розпадеться і все. І буде всім щастя, припиниться війна, яка більше ніколи не повернеться, і вони там стануть, не знаю, маленькі, адекватні і таке інше. Насправді розуміємо, що це все, от як ви кажете, це не є перспектива найближчого майбутнього, не є перспектива завтрашнього дня, і процес складний. Чи ці поневолені народи, які збираються на форум, представники яких збираються на форум, мають, крім спільного бажання і мрії, ще якусь концепцію, як досягнути цієї мети? Бо якщо нічого не робити, то не факт, що та Росія розпадеться, і причому ще й швидко.
Ну, насправді, частина цих поневолених народів вже має підрозділи в лавах Збройних сил України. Тобто вони розглядають агресію Росії проти України, в тому числі як і агресію проти своїх країн майбутніх і проти своїх народів. Це перший момент. Друге, вони вже зараз за цей час сформували цілий ряд декларацій, меморандумів, документів, в яких вони окреслюють майбутнє. І серед того важливого, що би я хотів підкреслити насамперед, це їхня чітка відмова від ядерної зброї. Тобто вони чітко говорять, що майбутні незалежні країни не будуть джерелом загрози ні для кого, ні для своїх сусідів, ні, власне, для себе самих. Тобто це певною мірою спроба говорити про те, на яких підставах будуть створюватися їхні майбутні держави. Я сподіваюся, коаліції держав, тому що об'єктивно треба розуміти, що, на жаль, як показує історичний досвід, імперська Росія не один раз знищувала національні еліти, не один раз знищувала цілі народи і, на жаль, це й дуже часто сходило з рук. Тому треба бути все одно пильними. Стосовно, власне, постаті Путіна. Є прекрасний американський аналітик Герман Піршнер, який, власне, написав дуже гарну книгу, яка називається «Після Путіна». Ця книга, по суті, є таким коротким аналітичною запискою, присвяченою якраз вивченню структур російської влади за часів Російської імперії, за часів, власне, СССР, сучасної так званої Росії, і яку головну тенденцію виділяє Піршнер. Він говорить про те, що практично всі правителі імперії спочатку брали владу до своїх рук, знищували опозицію, консолідували владу, такий евфемізм вживається, а після того одразу починали агресію проти третіх країн. Тобто, фактично, Піршнер говорить про те, що сама структура влади імперського центру, вона не передбачає жодної демократії, не передбачає ніякої справжньої федералізації. І, власне, сподівання на те, що, власне, Путін помре і все буде добре, це, скоріш за все, наївне сподівання. Бо в яку би форму передачі влади він не обрав, в вигляді спадкоємності, як це було, власне, з Єльциним, чи в вигляді фальшивих виборів, на яких він представить свого наступника, для нас, звичайно, є вікно можливостей, якщо ті групи, які є довкола Путіна, почнуть боротися після його смерті за владу, звичайно, це дасть нам певні шанси Але, я думаю, так само короткотривалі. Тому, як на мене, єдиний спосіб убезпечитися від Російської імперії – це створити добру похоронну команду, яка нарешті відспіває Російську імперію і побудує на її місці безпечний простір з зрозумілим економічним вектором.